Який альбом може бути всередині? От дивіться, завжди на першій сторінці є портрет. Це, на мій погляд, обов'язково, хоча це вже на ваш погляд. Далі може бути ось таке розположення всього класу, тобто всі портрети. Можна ось так, тобто йдуть групові фото, і потім вже по чотири людини на сторінку, і далі групові фото. І так до кінця альбому, скільки є дітей. От. Фото групові можуть бути з нашої фотосесії, можна також додавати з ваших попередніх років. Ось як тут там з першого вересня, здається, з першого класу. Від цього, на мій погляд, альбом буде більш цікавіший, динамічніше, буде видно динаміку. А ще можна таким чином. Тобто я розміщу портрет класного керівника, такий дуже романтичний віршик і групове фото. Ну, а далі так само чотири і портрети. До речі, от з першого вересня фотосесія і портрети зі студії.